Так, минулого тижня згадували цей підручник. Я просто не хочу цей підручник називати поганими словами, але він абсолютно дивний. Один з авторів наш відомий історик Акім Галімов, який взагалі, я не побачила, що вчався на історика.
Ні, в нього в тому справа, що в нього немає ніякої профільної освіти, він журналіст, і до цього робив, між іншим, ну, на таких проросійських каналах працював завжди.
Так, і Інтер у нього був там 1+1. Пане Дмитре, дивіться, зараз покажу вам шматочок. Я читала цей підручник, вчитувалась. По-перше, там побудована дуже неграмотно, неправильно філологічна мова. Я вам зараз це покажу і доведу. А далі, там стилістичні помилки. Зокрема, коли розповідається про наступ на Донбас, я цей шматочок теж покажу, там розказується про Луганську область, перестрибається на місто Слов'янськ, на місто Лиман, навіть не уточнюючи уже, що це йдеться про Донецьку область. Тобто там, як ото, не знаю, якась ключниця, чи хто писав цей підручник, це жах. От давайте зараз, друзі, я вам покажу, і ви теж, я думаю, разом зі мною будете трошки шоковані. Марина Данилюк-Ярмолаєва у своєму випуску сказала, що на скору руку за 2 місяці чи за скільки стряпали цей підручник. От зараз ми просто шедевр побачимо, завантажується картинка. Друзі, читаємо. Володимир Зеленський не був політиком, а здобув популярність завдяки численним медіапроєктам, створеними студією «Квартал 95». Перша помилка. Як це може бути? Здобув популярність завдяки медіапроєктам, створеними студією «Квартал 95», які були створені студією «Квартал 95». Йдемо далі. Серіал «Слуга народу», в якому він зіграв головну роль, став назвою політичної партії, що об'єднала його прихильників. Це речення побудовано так, наче не прихильників Зеленського об'єднала, а прихильників серіалу «Слуга народу». Тому що, якби це речення було правильно стилістично побудоване, мало би бути серіал «Слуга народу», в якому зіграв роль Володимир Зеленський, став назвою його майбутньої політичної партії. Я вибачаюсь, як люди, які писали цей підручник, здали ЗНО? Які бали у них? Вони, я сподіваюсь, хоч 150 балів набрали з української мови? Це така ганьба. Я не знаю. І далі вже пишуть, у передвиборчій кампанії він позиціонував себе як альтернативу старій політичній системі. А я так бачу, автори підручника позиціонують себе як альтернативу старій українській філологічній системі.
Ну, так. Абсолютно, да. Я теж звернув увагу на ці якраз помилки. Ну, і займаємося книговидавництвом теж нашого книжкового клубу, декілька успішних проєктів. Зараз співпрацюємо з іншими видавництвами, да, з видавництвом «Білка» проводимо. Перша була презентація нової книги Тамари Горіха-Зерня «Шептуха» в Києві. Дуже успішно там не вмістили, величезна зала не вмістила всіх бажаючих. Зараз вони вже були і в Польщі, в Німеччині, тепер от по іншим українським містам. Так от, наскільки вимогливі видавці, наші партнери, тому що там і літредактори перевіряють двічі, і коректори, тобто все перевіряється принаймні там 2-3 рази і для того, щоб, ну, уникнути будь-яких невеличких помилок. А тут <laughs> книга, яка тиражується там сотнями тисяч екземплярів і допускається такі речі очевидні абсолютно. Ну, то достатньо було просто пробігти очима, щоб побачити, що тут неузгодженість, да, і як так можна було припустити, да, щоб для школярів давати такий неякісний продукт. Це дійсно така альтернативна українська філологія. Ну, вже не кажучи про те, що порушується головний принцип, що не можна писати про події сьогодення в підручниках історії, тому що ситуація вимагає для того, щоб розставляти правильно акценти, давати адекватні оцінки вивчення всіх, в тому числі і засекречених архівних матеріалів, для того, щоб викладати об'єктивно цей матеріал. А тут без будь-якого інтервалу в часі розповідають про події буквально там трьохмісячної давнини.
У 25-му році один, у 24-му році до цього це саме видавництво «Ранок» разом з тим Акімом Галімовим і його галімими можливостями написання підручників, судячи з того, що я прочитала, чесно, я в шоці. Якби я в 11 класі відкрила такий підручник, настільки неграмотно написаний, з такими порушеними всіма правилами побудови речень, стилістичних, лінгвістичних, філологічних, ну це жах реально. От зараз, друзі, почитаємо з вами про Донбас і перейдемо до теми перемовин. Я спеціально тут зробила вам два скрінчика, щоб ви побачили. От починається тема, так, от про Донбас. Тут іде перелік міст, які, власне, належать до Луганської області. І слідом за цим йде перелік міст, які належать до Донецької області. Я, по-перше, говорила з Володимиром Цибульком, він сказав, що це шалений взагалі такий момент корупційної складової. Але я хочу сказати, що тут є, мабуть, і момент якоїсь кар'єризму і пристосуванства дуже великий. Значить, дивіться, от битва за Донбас, оборона Маріуполя. Читаємо: у цей час важливим рубежем оборони України стала річка Сіверський Донець. Весняна повінь і руйнування дамб, мостів перетворили річку на природну перешкоду. Продовження, значить, цього розділу. Ла-ла-ла-ла-ла. Там, типу, довелося залишити місто Северодонецьк, 3 липня Лисичанськ. На цьому російський наступ виснажився, як і наступ на місто Слов'янськ, але росіяни захопили місто Лиман під час харківського контрнаступу. Під час контрнаступу в Харківській області українські військові звільнили Лиман і розпочали звільнення Луганщини. В листопаді 22-го року фронт на цій ділянці стабілізувався. Як так можна писати? Ми закінчили про Северодонецьк, це Луганська область.
Перескочив.
Тут треба було сказати, на цьому російський наступ виснажився, як і наступ на місто Слов'янськ, що на Донеччині. Але росіяни захопили місто Лиман у цій області. Під час контрнаступу в Харківській області українські війська звільнили місто Лиман, наприклад, в дужках написати, що на Донеччині. Я просто не знаю, як так можна над дітьми знущатися. Тобто вони мають цього тексту щось взяти, ти цей текст читаєш, ну він просто жахливий, ну він реально жахливий. Це ж просто літредактор навіть за це не брався.
Ну і, на жаль, безвідповідальне таке ставлення до підростаючого покоління, яке, зрештою, виросте <clears throat> насправді
Недоуками.
не патріотами України, а такими, ну, в кращому випадку, такими громадянами світу. Я часто згадую останніми там місяцями цю відому цитату Булата Окуджави, вибачте за трофейну мову, да, «Вселенский опыт говорит, что погибают царства не от того, что тяжек быт или страшны мытарства, а погибают от того и тем страшнее, чем дольше, что люди царства своего не уважают больше». Тобто зневага до, ну, національних символів, до національних святинь, вона, на жаль, проходила через всю творчість нашого найвеличнішого. Да? Достатньо згадати Україну порноакторку, да, ці Темус Тормоз, чи Сеньор Голодомор, чи Ебонітові палички на Майдані. Ну і бачимо, що сьогодні так само нехтуються такими державницькими інтересами, тому що розписувати про переможний наступ українського війська, не згадуючи про страшні жертви, скільки в нас опинилося на окупованих територіях мільйонів українців через те, що нехтували попередженням від перших осіб світових держав і, мало того, їх звинувачували в тому, що вони там розганяють якусь параною, замість того, щоб дослухатися до цих порад, коли в Вашингтоні казали і самому Зеленському, і Єрмаку, і рийте окопи, рийте траншеї, але ж вони, як я вже неодноразово згадував, рили під українських генералів, патріотів. Таке враження складається, що взагалі-то для Зеленського головна не перемога над Росією, а головна перемога для нього перемога над своїми справжніми чи уявними якимись опонентами, внутрішніми ворогами. Тобто це знущання над свідомістю нації, коли Зеленський, нагадаю, в своїх там перших 9 місяців цих промов, які потім видали книжками, да, які тут лежать мертвим грузом, там на них сьогодні ціна в українських книжкових крамницях дешевше, ніж туалетний папір. Але перші 9 місяців у цих промовах перед іноземними парламентами там не було жодної згадки про Путіна. Раніше він казав там до повномасштабного вторгнення та сторона, не називав Росію. Потім він почав казати русські та російські окупанти, російські загарбники, там, російські війська, але уникав згадки Путіна. Потім різко в іншу крайність законодавчому рівні заборонив взагалі будь-які перемовини з Путіним. Така непослідовність і таке шарахання, це ж, ну, знов таки нагадує сьогоднішню поведінку Трампа, коли він тричі за останні 3 дні міняє свою позицію і називає це мистецтвом ведення перемовин. Да, про що Написана в нього теж ціла книжка The Art of the Deal.
Дійсно, і тут же ж річ не тільки в Володимирі Олександровичі, тут у нього є такий хороший спільник Акім Галімов. Мені цікаво, скільки пан Акім Галімов заробив гроші на своїх галімих підручниках. Реально галімих, тому що не можна так над дітьми знущатися. Як так можна знущатися? Тобто ти собі на колінці якось тяп-ляп, в ноуті накрапав цей підручник, ти навіть не витратив гроші разом зі своїми співавторами і видаєш таке. Давайте от почитаємо шматочок, да? Значить, 2019 рік, 21 травня, Зеленський достроково розпустив Верховну Раду України восьмого скликання та призначив позачергові вибори на 21 липня 2019 року. На них Володимир Олександрович закріпив свою перемогу, заручившись більшістю в парламенті.
Ну, це найбільша, насправді, найбільший удар по українській державності, те, що, ну, з часів більшовиків в нас не було такої, з одного боку, монолітної там монобільшості, да, тобто це тільки при комуністичній партії такий був повний контроль над всім державним апаратом, але знову ж таки тоді хоча б були професійні діячі там, і дійсно там можна було б хоча б, ну, в першому наближенні довіряти їхній експертизі.
Переможець наш.
А коли тут приходять люди, які вчора він, вибачте, як той Іванісов, вкрав 4 пляшки пива в супермаркеті, да, а сьогодні його звинувачують вже в зловживаннях на мільйони доларів. Вчора там іншого його партнера звинуватили в розбещенні чи там зґвалтуванні неповнолітньої, да, а сьогодні він там якісь закони пропонує про там моральні складові там українського суспільства, чи там хто там пропонував дітей неякісних не народжувати в Україні. Ну, тобто
Це неякісні підручники для неякісних дітей?
неякісних дітей, мабуть, так. Ну, тобто такого рівня взагалі падіння морального, ну, кадрового, як за часів цієї зеленої команди, взагалі важко було знайти десь за останні там сторіччя, можливо, нашої історії, щоб прийшли до влади такі не абсолютно некваліфіковані люди. От зараз вони там часто просять прокоментувати те, що призначають на посади послів в провідних державах, в цих самих там Нідерландах чи в Швейцарії, колишніх прокурорів, які абсолютно ніякого, ну, поняття зеленого дипломатичного, ну і Костін, і Венедиктова, тобто така почесне таке заслання для них, ну але ж як це відбувається на інтересах нашої держави?
Костін, так, ви про Костіна, генпрокурора.
Тобто їм, ну, така синікура.
Згадалася оця російська фраза «схорониться надо».
Ну, але ж якщо б це була дійсно якась там Ефіопія, ну, можна було б погодитись, але тут же найвідповідальніші напрямки, ну, ми пам'ятаємо, яку роль відіграла свого часу там не Голландія, вірніше, там вже Нідерланди, коли голосували за Європейську асоціацію, Швейцарія це світовий, практично фінансовий такий центр, вузол найпотужніший, ну і призначати туди людей без будь-якого досвіду. Ну, я тепер там жартую, що, мабуть, тепер Клімкіна чи там Пристайко назначать на прокурорами кудись, да, чи суддями оберуть в якихось регіонах. Чому такий в нас відбувається пердімонокль, да, така заміна кадрового складу. Ну, але ж, зрештою, це і є результат цього катастрофічного морального, ну і кадрового падіння за часів цієї зеленої влади, тому що, ну, призначити сексологиню на посаду посла в країні, де зберігався, ну, на той час, я не знаю, як зараз, а на той час, ну, в Болгарію, да, секс-інструкторшу нашу, яка читала, ну, да, читала лекції про те, як зваблювати там чоловіків своїми там принадами, сексуальними прийомами, а потім її послали в країну, яка має, ну, на той час мала майже там найбільший арсенал колишньої радянської зброї, зберігався нерозпроданим.
А це ви про кого, пане Дмитре? Давайте поточнимо. Да-да-да, чула. Зараз прогуглю якісь.
І це для нас було принципово важливо цим скористатися, але ж...
Олеся Ілащук?
Ну так. Ну, тобто, на жаль, ось одиничні можу там згадати приклади, коли призначають дійсно фахових кадрових дипломатів знанням тієї чи іншої мови. Ну, нарешті там до Китаю призначили. Зараз я нагадаю, що в нас 3 роки взагалі не було посла в Китаї, як не було посла при НАТО перші 3 роки правління Зеленського. Ну, потім призначили, знову ж таки, ну, людину начебто з дипломатичною освітою, але це ж було, як же його, цього теж Павло, але не згадаю зараз прізвище, <clears throat> він, ну, там однокашник, начебто Єрмака, навчався з ним разом, ми колись там в Інституті міжнародних відносин, але ж він жодним чином ніколи не був пов'язаний з міжнародною діяльністю, як зрештою Єрмак. Да? Ну, тобто він був головою асоціації ларьків, ларьочником, да, потім ці ларьки знесли, ну тепер він очолює Україну. Так що невже нас запитують коментатори, чекає така ж доля, як і ці київські ларьки? Ну так, ось те, що було свого часу в біографії цієї нашої сьогодні відомої дипломатки, да, яка, ну, свого часу зганьбилась, коли організовувало чеське посольство в Софії виставку, фотовиставку російських злочинів на окупованих територіях України, а вона навіть тоді не з'явилась на відкриття цієї виставки, що образило дуже там чеську сторону.
Олеся Ілащук.
Ну, тобто ми сьогодні маємо сприймати кожне наше посольство в першу чергу як, ну, наш інформаційний такий штаб для того, щоб здійснювати вплив на, в першу чергу, там провідних політиків, лідерів громадської думки в цих країнах, які мають нас підтримати. Ну і на величезну українську громаду. Нагадаю, у нас 8 мільйонів українців сьогодні за кордоном, яких ми маємо долучати до захисту наших інтересів. А, на жаль, ну, цими Рішеннями про відмову оформлення паспортів. Ми ж відлякали цих людей, сотні тисяч взагалі оминали будь-якою там десятою дорогою українські посольства, замість того, щоб їх долучати і підтримувати, так ми їх відштовхували. Ну і мої колеги-дипломати теж скаржаться, що не заповнений штат в багатьох країнах, де сьогодні мільйони українських біженців, навіть саме там Німеччині, Чехії, Польщі, а недостатньо консульських співробітників. Нагадаю, що традиційно ця дипломатична робота поділяється на дипломатію в білих рукавичках, да, це ходити там на коктейлі, прийоми, підписання договорів, перемовини і там з бокалом шампанського проводити час. І дипломатія в чорних рукавичках, коли ти вирішуєш іноді там серйозні трагічні проблеми твоїх співвітчизників. Я в свого часу пам'ятаю, як коли працював консулом в Ізраїлі, коли там опинилися там, півмільйона наших вихідців з України, але взагалі-то 1,5 мільйона вихідців з колишнього Радянського Союзу, з яких багато було теж з корінням пов'язане з Україною, вони зверталися до нашого посольства, і там, де ті чи інші консульські дії треба виконати було, а головне надавати там допомогу, і щодня там іноді починав свій день або, не дай Боже, там в морзі, або в в'язниці, або в лікарні. І я уявляю, яке сьогодні навантаження на наші закордонні представництва. Вони не заповнені фаховими співробітниками. На жаль, багато з тих, хто провів в цих країнах там десятки років, а сьогодні чомусь не потрібні, тому що там в першу чергу потрібна лояльність, да, і наближення до тіла.
Я просто можу сказати, що люди без якихось таких понять, як моральне право, займають посади. Так само, як Акім Галімов, який абсолютно не мав морального права долучатися до написання підручника, тому що він не є науковцем, він не є доктором наук, судячи з того, що написано у Вікіпедії, він не є істориком. Людина просто вирішила себе прилаштувати до написання підручників, але в нього немає відповідної освіти. Одна річ – це коли ти собі на ютубчик для реальної історії знімаєш сюжети, інша річ, коли ти лізеш до дітей, аби писати підручники, які будуть читати діти, і в деяких школах вони ж будуть далеко не один рік писати. Вибачте, скільки грошей держава витратить на такі підручники, для яких навіть не змогли долучити літредактора. Наскільки треба не поважати наших дітей, щоб так поставитись?
Ну, одна з причин розпаду там цієї колись могутньої імперії Радянський Союз була пов'язана з тим, що люди, ну і я, зокрема, пам'ятаю, як ми ставились, глузували над цими лозунгами «Наша цель – комунізм», да, що Совєтський Союз – оплот мира і стабільності в Європі. Тобто ми туалетний папір не могли виготовити, люди стояли там в кілометрових чергах, щоб придбати якусь пару чеського взуття, да, чи записатися на якусь книгу <laughs> Олександра Дюма, треба було там 3 місяці ходити, відмічатися о 6 ранку в якихось чергах, та, чи там, вже не кажучи про те, що автомобілі треба було 5-6 років чекати право отримати своє місце в черзі. Ну, і, зрештою, оця недовіра і абсолютне глузування, да, з цих, начебто, там високих принципів і моральних орієнтирів, вона й призвела до того, що ніхто цей Радянський Союз захищати не збирався, коли він розпадався, да, і ніхто не, зрештою, не вірив в якісь зіяючі вершини цього комунізму.
Пане Дмитре, останнє питання. Давайте коротенько, бо я думаю, сильно багато немає чого обговорювати. Я так розумію, що абсолютно очевидно, а тут навіть Гордон уже, мабуть, зрозумів, хоча ще тиждень тому він постив, що буде устойчивый мир на Пасху, устойчивый мир. Двічі вже за рік. Це ж наступний день після інавгурації Трампа у Гордона в 25-му році мир, потім на Великдень устойчивый мир теж мав бути у Гордона. Дивіться, я хочу вас запитати, як ви думаєте, США розуміють, що перемовини України і РФ зайшли фактично в глухий кут, а саме через Російську Федерацію? Чи як ви вважаєте, що яка зараз стадія от в цих всіх історіях? Тому що зрозуміло, що Росія йде в великий наступ, не хоче миру, що далі США робити, як їм чинити в цій ситуації? Як
Ну, поки що потенціал російської економіки дозволяє їм тягнути час. Ну, дехто каже, що влітку вже будуть суттєво вдаватися в знаки оці економічні негаразди в Росії, тим більше зараз якраз єдина позитивна річ може в цих коливаннях на американських біржах в тому, що ціна нафти критично впала, да, вперше за останні 5 років на такому низькому рівні, ну і Брент, і відповідно Уралс російський, і це завдає великої шкоди російської економіці, тому що в них сформований бюджет з урахуванням ціни на нафту там $69 за барель, а сьогодні він вже там опустився до 40, навіть там 39 на деяких біржах, тобто, ну, практично на третину менше сьогодні ціна нафти, ніж це потрібно для російського бюджету. Ну, відповідно, якщо така тенденція буде зберігатись, то їм нема буде за що виплачувати внутрішні всі свої зобов'язання, і вже там в них за перший квартал, як відомо, їхній бюджетний дефіцит перевищив показники, які вони планували на весь рік, там щось 2 з чимось трильйона. І відповідно їм нема буде за що фінансувати свою, в першу чергу, військову економіку. А ну, відповідно, доведеться, як це було вже там свого часу, в якому там в 16-17 роках девальвувати Карбованець, пам'ятаєш, як Путін показував свого часу на пальці, да, як вигідніше, коли за $1 <laughs> російська економіка, за $1 Росія може отримувати там 90 карбованців, а не 35, як було до девальвації. Тобто, можливо, такий різкий скачок курсу, він суттєво, да, буде впливати на моральний стан російського суспільства, і це, зрештою, змусить піти на поступки на перемовинах, тому що поки що абсолютно холодно сприймають будь-які пропозиції американської сторони, і це начебто мало дратувати Трампа, але він поки що так дуже поблажливо до цього ставиться. Більше того, він навіть такі реверанси в бік Путіна, коли робить, коли каже, що ну, він та тягне час, але зрештою, каже Трамп, я і сам додавався до таких самих методів, коли вів такі складні перемовини. Тобто для мене це звичайна ситуація. Ну, тобто він пробачає Путіну таку поведінку, хоча, ну, насправді нічого подібного він не пробачає іншим американським контрагентам, тобто на своїх партнерів по НАТО він накладає санкції, погрожує їм, да, аж до військового захоплення тієї самої Гренландії, яка є провінцією партнера по НАТО Данії, Данського королівства. Тобто, ну, ми бачимо таке певним чином дворушничество, да, таку подвійні стандарти, лицемірство, але, на жаль, треба звикати до цього явища, цієї тенденції, тому що, ну, на найближчі роки це, на жаль, збережеться і дасться взнаки на загальній ситуації в світі.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, США будуть і надалі впроваджувати в політику задобрення Путіна, чи, можливо, якісь є інші плани?
Ну, так я ж кажу, що поки що ми бачимо, що більш ніж поблажливо ставиться, але наскільки це призведе до погіршення їхніх відносин, ми ж пам'ятаємо, що свого часу після зустрічі в Хельсінкі Путін так вміло маніпулював Трампом, що він вийшов з таким в пригніченому такому стані, з сумним обличчям, і на питання журналістів відповів, що він більше довіряє Путіну, ніж всім там 18 розвідагенціям Сполучених Штатів. Тобто, ну, це ж, на жаль, було дуже промовистим, да? Тобто якісь серйозні, серйозні важелі впливу має Путін на Трампа, про які ми можемо тільки здогадуватися, і, можливо, вони там в підручниках світової історії <laughs> свого часу будуть і проаналізовані, розписані, але поки що в нас, да, тільки якісь можуть бути далекі здогадки стосовно цього.
А пане Дмитре, як вважаєте, чи має право на життя така версія, що Європа абсолютно розуміє, що відбувається, але поки намагається тягнути час, аби трошки підготуватися до можливого такого переходу очевидного на сторону Путіна Трампом? І історія, яку я теж хотіла з вами обговорити, йдеться про оцю так звану доставку іноземного контингенту у Збройні Сили України, що також має бути підтримано Верховним головнокомандувачем, тому що всі ці відповідні історії вже були проголосовані у парламенті, але брак живої сили, він сам себе не поповнить, тому кажуть зараз уже активно, що треба дати можливість іноземцям, які дуже охочі, але законодавчі ці всі історії досі у нас не врегульовані.
Ну, в нас іноземці воюють на боці України. Я сам стикався, да, з представниками іноземного легіону, і ті латиноамериканські підрозділи, які на фронті залучені до наступальних операцій, оборонних операцій, але насправді свого часу Зеленський відреагував дуже так негативно на пропозицію Макрона залучити саме європейські країни до цього активніше і сказав, що він хоче, щоб не гинули французи на українській землі, хоча абсолютно зрозуміло, що якраз набагато кваліфікованіші були б там чи представники французького іноземного легіону, ніж латиноамериканські бійці на фронті, а тим більше французькі льотчики, які були готові пілотувати міражі, які б хоча б не наступальні дії здійснювали, але збивали б хоча б російські ракети та дрони, які щодня, ось тільки що пролунали в нас тривога знов в Києві. Тобто вже на сьогодні, мені здається, третя тривога тільки за сьогодні. І там сотнями атакують росіяни українську територію. Відповідно, ми б давно мали вже залучити, ну, якщо не льотчиків, то сили ППО навчені. На жаль, ми сьогодні купуємо російські реактори за мільярд майже доларів. <laughs> Не витрачаємо ці гроші на новітні системи ППО, які мали б захищати українські міста, які ж ми бачимо, як страждають за останні дні. Щоденні ці нальоти на Харків, вчорашній, сьогоднішній в Дніпро, та страшний нальот на Кривий Ріг. Тобто чому ми витрачаємо вже там скільки, 4,5 мільярди витратили на цей телемарафон, до якого входять, знову ж таки, телеканали, які належать найрозшукуванішим злочинцям взагалі, тих, кого американська Феміда намагається вже притягнути до відповідальності більше 10 років, той самий Фірташ чи той самий Коломойський, <laughs> а ми з нашого державного бюджету державного фінансуємо їхні телеканали, хоча насправді їм там десятої частини їхньої нерухомості в світі було б достатньо, щоб профінансувати на років 25 все, що, ну, сьогодні відбувається на їхніх каналах в цьому телемарафоні, ну, в тому обсязі, в якому вони здійснюють мовлення. Тобто це насправді, ну, ганебний такий факт, що ми розподіляємо наші ресурси абсолютно безвідповідально, але за це несе якраз <clears throat> вся міра відповідальності покладається на цей естрадно-цирковий шапітолій.
Шапітолій. Мені так подобається це слово «шапітолій». Ой, пане Дмитре, дякую вам дуже за те, що приділили свій час. Тему з іноземними добровольцями, яким треба дати можливість долучатися до Збройних сил України централізовано, а не так, щоб на те, щоб кожен цей доброволець приїхав в Україну, збирали благодійники кошти, або він оплачував це повністю за свій рахунок. Аби була якась організована хороша система, це було правильно, і відповідні законопроєкти проголосовані в Верховній Раді України, як я сьогодні почула від однієї депутатки з етеру. Пане Дмитре, я ж вам кажу до зустрічі.
Дякую, дякую за запрошення. Тримайся, бережи себе та Україну.